Цього дня присутні у залі мали можливість поспілкуватись з головою Київської обласної державної адміністрації Володимиром Шандрою, отримати відповіді на свої запитання. Першою до мікрофону стала депутат районної ради Ольга Пустовгар. Вона озвучила лист жителів району, в якому вони звертаються за роз'ясненням щодо підвищення цін на енергоносії, комунальні послуги, продукти харчування, закриття Ставищенської районної лікарні.
До нас у фракцію звернулись жителі Ставищенського району з тим, щоб районна рада звернулась до президента України, до прем'єр-міністра України, тому що з такими тарифами люди вважають, що їм прийде кінець. Звідки взялися тарифи в Арсенія Яценюка про те, що він дає 200 кубічних метрів газу на отоплення будинку? Я маю власний будинок, то я скажу, що в лютий мороз на будинок потрібно 600 кубометрів, а то й більше. Я хочу сказати, що люди дуже стурбовані тим, що йде закриття відділень Ставищенської районної лікарні. Люди стурбовані цінами на пальне, цінами на продукти харчування. Сьогодні в аптеку людині можна зайти лише для того, щоб подивитися як на виставку. А як же бути цим хворим, а як бути цим пенсіонером? Ми вважаємо, що потрібно поступово підвищувати тарифи, а не так рубати з плеча. Тому що при таких низьких мінімальних заморожених зарплатах, при таких низьких мінімальних пенсіях нам кінець.
Ви розумієте, ми можемо працювати тільки в рамках того бюджету, який є. Я можу сказати, ну, Свобода також була в цьому процесі, коли прийшли рік назад, казна була пуста, коли секвестр бюджету, тобто не підтверджені доходами видатки були 275 мільярдів. Зараз ми кажемо, що десь ситуація міняється. Я ще раз кажу, що ми пробуємо, держава, компенсувати це підняття тарифів. Якщо воно буде не зовсім адекватне, то будемо, ну, збільшувати ще раз. Я прошу розуміти, що йде в країні війна, і наша задача, якраз наша задача, зробити дві речі. Це зробити потужну армію і реформувати країну. Якщо її не реформувати, ми нічого не зробимо. Перше намагання реформувати, щоб дотація йшла до тих людей, які цього потребують.
За словами депутата районної ради Івана Даценка, нещодавно Верховна Рада України прийняла закон щодо передачі дорожнього господарства на баланс місцевих громад. А запитання звучало так.
Хто буде управлятиме цими дорогами і хто буде фінансувати ремонти, тобто утримання шляхів у настоящому належному стані?
По дорогах. Держава буде опікуватись лише дорогами державного значення, республіканського. Місцеві дороги переходять на утримання місцевих органів влади і області. Ми зараз дивимося, знову-таки, щоб ці всі попередавали нам акцизи. І по тих питаннях, ну, по тому фінансуванню, по якому я бачу, яке є, буде в області, я думаю, що ми, ну, не скудне. Ми тільки-тільки починаємо йти вверх у 2015 році, і дійсно економічний розвиток от по тих планах є, він почнеться в 2016-му. Але вже навіть 15-й рік я бачу, що ми достатньо нормально можемо попрацювати.
Цікавила присутніх і проблема вартості молока, яке приймають по селах. Ясенівський сільський голова Василь Мацула озвучив, що вартість цього продукту в нашому районі зросла лише на 10 копійок. Говорили, запитували, відповідали, проте найбільше кожного з присутніх у залі цікавило питання децентралізації влади, іншими словами, закон про добровільне об'єднання громад. Спілкувались стосовно якого з головою обласної державної адміністрації редактор районної газети «Сільські обрії», депутат районної ради Тетяна Бритвич та депутат районної ради Віталій Козак.
І нікуди нам не дітися від територіально-адміністративної реформи. Чи є вже якісь напрацювання, скажімо так, покрокові по районах нашої області? І, ну, дайте відповідь конкретно, чи буде збережено наш район і його районні структури? Дякую.
Якщо ви уважно прочитаєте закон про добровільне об'єднання громад, це перш за все це має бути єдиний центр для громади по наданню а. Адміністративних послуг, б. Медичного забезпечення. Далі, ну, по школах там може набагато більше, але це має бути лікарня, якої має бути максимум до любого там населеного пункту, де живе максимум 20 хвилин добиратися. Там має бути швидка допомога, там має бути пожежна частина, там має бути, ну, багато речей. Тому от я ще раз кажу, ми буде зараз, ми можемо дати лише рекомендації, які ми бачимо, які бачить уряд. Але рішення буде прийматися знову лише вами. Я не хочу, щоб рішення приймалося, і так закон виписаний, щоб рішення приймалося десь в Києві. Рішення будете ви приймати шляхом голосування на сесіях сільських рад. Знову ж таки, якщо в громаді буде там структура управління трошки інше, ніж зараз є Якщо представники президента, вони будуть дивитися лише за виконанням чинного законодавства, а коштами буде розпоряджатися виконкоми, які будуть в місцевих громадах. От така планується така система і така реформа. Тому тут, знову ж таки, хто хоче залишатися як було, той залишається як було, хто хоче переходити, об'єднуватись, той переходить, об'єднується і рухається далі вперед.
Значна кількість людей, а демографічно в районі переважають старші люди старшого покоління, дуже переймаються тим, чи не прийдеться їм в буквальному змісті цього слова їхати за довідкою або за іншою будь-якою процедурою в Тетіїв, Білу Церкву або Володарку. Саме з цього питання тоді хочу до вас тільки донести прохання всіх жителів нашого району щодо збереження адміністративної територіальної цілісності району в таких межах, як він зараз є, і з іншої сторони допомогти, щоб ми стали більш фінансово самостійними, тому що на сьогоднішній день так дійсно дуже малий відсоток власних надходжень до бюджету. Дякую.
Якщо ми кажемо про Ставище, то от воно залишається 20 хвилин добиратися. Знову ж таки, одну хвилиночку, одну хвилиночку, одну хвилиночку. Чому дуже хотілося, щоб була громада, яка вирішує ці питання і яка сама вирішує, як організувати цей рух. А для того, щоб вона була в змозі організувати цей транспортне забезпечення, вона має бути фінансово достатня, що вона має мати достатній фінансовий ресурс. Тому задача, знову ж таки, цього закону для того, щоб не мінялися правила гри. Зараз фактично, ну це весь час було, кожен уряд на бюджетний рік пишеться зовсім інший закон, і в ручному режимі там керівник департаменту фінансів регулює, скільки вилучити, скільки кому дати. Зараз буде система, де чітко буде фінансуватися, наприклад, кожен учень, кожна кількість людей на медичне забезпечення, яке є в цій громаді, а остальні всі ці гроші, які заробляють на громаді, вони всі все одно залишаються, будуть залишатися в громадах.